Доброго дня! Я запрошую учнів дванадцятого класу на корекцію розвитку. Тема уроку – розвиток зв'язного мовлення, виконання письмових робіт, переказ. Отже, відкрили зошити, записуємо сьогоднішнє число двадцять дев'яте січня. Наступний рядок – розвиток зв'язного мовлення. Розвиток зв'язного мовлення. Є. Посередині рядка пишемо переказ, переказ. І на наступному рядку записуємо назву переказу «Кам'яні баби». Кам'яні баби. Є. А тепер слухаємо текст. Безмежні причорноморські степи від Дунаю до Азовського моря були рідною стихією для скіфів. Тут вони пасли худобу, зводили кургани, звідси вчиняли набіги. Оселилися скіфи тут у сьомому столітті до нашої ери, а через три століття Скіфія досягла найбільшої могутності. Не випадково батько історії Геродот присвятив скіфам так багато уваги. У своїй історії він згадував скіфські племена – царських скіфів, скіфів-землеробів, савроматів, ісседонів, будинів. Вершини багатьох скіфських курганів вінчали кам'яні стелі, які надовго пережили своїх творців. У народі вони дістали назву «скіфські баби». Насправді це закуті в броню володарі безмежних степів, могутні воїни-чоловіки. Дехто з учених вбачає в цих зображеннях божество, аналогічно грецькому богові війни Аресу. На одностайну думку вчених, кам'яні баби – це зображення предків скіфів. Саме слово «баба», на думку деяких дослідників, походить із тюркського «бабал» – надмогильник. Інколи їх називають мамаями. Статуї виконували з граніту, піщанику або вапняку впродовж сьомого-четвертого століть до нашої ери. Їх висічено з прямокутних або округлених кам'яних стовпів.
Зріст таких статуй сто тридцять — сто сорок сантиметрів, хоча деякі досягали чотирьох метрів. Модельовано тільки голову. Більшість статуй мають великі мигдалеподібні очі та прямий, трохи розширений донизу ніс, який доходить до вусів з рівно підстриженими кінцями. Пізніше почали окреслювати могутні плечі та спину з модельованими лопатками. Руки розкуті, права зігнута під гострим кутом, ліва опущена до меча, що висить на поясі. Озброєні мечем кинджалом, бойовою сокирою, сагайдаком зі смертоносними стрілами, ці безіменні герої часто підносять до рота ритон, посудину у вигляді рога зі священним напоєм. Це символізує їхню належність до легендарних героїв божеств. Текст прочитали і тепер пам'ятаємо, для того, щоб написати переказ, нам необхідно скласти чіткий план тексту. Отже, посередині рядка пишемо слово «план». Є. Читаємо перший абзац. Безмежні причорноморські степи від Дунаю до Азовського моря були рідною стихією для скіфів. Тут вони пасли худобу, зводили кургани, звідси вчиняли набіги. Оселилися скіфи тут у сьомому столітті до нашої ери, а через три століття Скіфія досягла найбільшої могутності. Не випадково батько історії Геродот присвятив скіфам так багато уваги. У своїй історії він згадував скіфські племена – царських скіфів, скіфів-землеробів, савроматів. Переказуємо. Безмежні причорноморські степи були справжньою стихією для скіфів. Саме тут вони випасали худобу, займалися землеробством, зводили кургани, звідси вчиняли набіги. Оселилися тут скіфи у сьомому столітті до нашої ери, а вже через три століття Скіфія досягла найбільшої могутності. Не випадково так багато уваги присвятив скіфам батько історії Геродот. У своїй історії він називає скіфські племена – скіфів-землеробів, царських скіфів, савроматів. Отже, давайте з вами подумаємо, яким буде перший пункт плану.
Причорноморські степи. Так, отже, пишемо з вами. Причор... Поставили одиничку і пишемо перший пункт плану Причорноморські степи. Є? Так, другий абзац. Вершини багатьох скіфських курганів вінчали кам'яні стели, які надовго пережили своїх творців. У народі вони дістали назву «скіфські баби». Насправді це закуті в броню володарі безмежних степів, могутні воїни-чоловіки. Дехто з учених вбачає в цих зображеннях божество, аналогічно грецькому богові війни Аресу. Переказуємо. Вершини багатьох курганів прикрашають кам'яні стели. Вчені називають їх скіфські баби. Насправді це закуті в броню могутні воїни-чоловіки. Дехто вважає в цих зображеннях божество, аналогічно не грецькому богу війни Аресу. Так, яким же в нас буде другий пункт плану? Кам'яні стели. Так, поставили на наступному рядку цифру два і записуємо другий пункт плану кам'яні стели. Є? Так, добре. На одностайну думку вчених, кам'яні баби – це зображення предків скіфів. Саме слово «баба», на думку деяких дослідників, походить із турського «бабал» – надмогильник. Інколи їх називають мамаями. Переказуємо з вами. На одностайну думку вчених, кам'яні баби – це зображення предків скіфів. Деякі дослідники вважають, що слово «баба» пішло від турського «бабал» – надмогильник. Дехто з вчених називає їх мамаями. Отже, яким буде третій пункт плану? Кам'яні баби. Так, записуємо. Поставили цифру три на наступному рядку і записуємо третій пункт плану. Кам'яні баби.
Є? Статуї виконували з граніту, піщанику або вапняку впродовж сьомого-четвертого століть до нашої ери. Їх висічено з прямокутних або округлених кам'яних стовпів. Зріст таких статуй сто тридцять — сто сорок сантиметрів, хоча деякі сягали чотирьох метрів. Модельовано тільки голову. Більшість статуй мають великі мигдалоподібні очі та прямий, трохи розширений донизу ніс, який доходить до вусів з рівно підстриженими кінцями. Статуї виконували з піщаника, граніта, вапняку впродовж сьомого-четвертого століть до нашої ери. Їх висікали з прямокутних кам'яних стовпів. Деякі статуї сягали заввишки сто тридцять — сто сорок сантиметрів. Голова добре модельована. Статуї мають великі мигдалеподібні очі, прямий рівний ніс, трохи розширений донизу, вуса з рівно підстриженими кінцями. Яким же в нас буде четвертий пункт плану, подумайте. Про що тут розповідається? Голова статуї. Так, поставили цифру чотири на наступному рядку і пишемо голова статуї. Так, є, читаємо далі. Пізніше почали окреслювати могутні плечі та спину з модельованими лопатками. Руки розкуті, права зігнута під гострим кутом, ліва опущена до меча, що висить на поясі. Переказуємо. Пізніше стали округлювати плечі, спину, руки розкуті, права рука зігнута під прямим кутом, а ліва опущена до меча. Яким буде п'ятий пункт плану? Постать воїна. Поставили цифру п'ять і пишемо постать воїна. Так, є. Далі йдемо. Озброєні мечем, кинджалом, бойовою сокирою, сагайдаком зі смертоносними стрілами, ці безсмертні герої часто підносять до рота ритон, посудину у вигляді рота, рога зі священним напоєм. Це символізує їхню належність до легендарних героїв божеств.
Переказуємо. Озброєні мечем, кинджалом, бойовою сокирою. Ці фігури часто підносять до рота ритон зі священним напоєм. Це символізує їхню належність до героїв божеств. Яким буде в нас шостий пункт плану? Зброя, так? Зброя. Поставили цифру шість і записали шостий пункт плану. Зброя. Є? Так, тепер ми читаємо весь текст. Безмежні причорноморські степи від Дунаю до Азовського моря були рідною стихією для скіфів. Тут вони пасли худобу, зводили кургани, звідси вчиняли набіги. Оселилися скіфи тут у сьомому столітті до нашої ери, а через три століття Скіфія досягла найбільшої могутності. Не випадково батько історії Геродот присвятив скіфам так багато уваги. У своїй історії він згадував скіфські племена – царських скіфів, скіфів-землеробів, савроматів. Вершини багатьох скіфських курганів вінчали кам'яні стели, які надовго пережили своїх творців. У народі вони дістали назву «скіфські баби». Насправді це закуті в броню володарі безмежних степів, могутні воїни-чоловіки. Дехто з учених вбачає в цих зображеннях божество, аналогічно грецькому богові війни Аресу. На одностайну думку вчених, кам'яні баби – це зображення предків скіфів. Саме слово «баба», на думку деяких дослідників, походить із тюркського «бабал» – надмогильник. Інколи їх називають мамаями. Статуї виконували з граніту, піщанику або вапняку впродовж сьомого-четвертого століть до нашої ери. Їх висічено з прямокутних або округлених кам'яних стовпів. Зріст таких статуй сто тридцять — сто сорок сантиметрів.
хоча деякі досягали чотирьох метрів. Модельовано тільки голову. Більшість статуй мають великі мигдалеподібні очі та прямий, трохи розширений донизу ніс, який доходить до підковоподібних вусів з рівно підстриженими кінцями. Пізніше почали окреслювати могутні плечі та спину з модельованими лопатками. Руки розкуті, права зігнута під гострим кутом, ліва опущена до меча, що висить на поясі. Озброєні мечем, кинджалом, бойовою сокирою і сагайдаком, і смертоносними стрілами. Ці безіменні герої часто підносять до рота ритон, посудину у вигляді рога зі священним напоєм. Це символізує їхню належність до легендарних героїв божеств. Тепер ми з вами нічого не пропускаємо, а відразу з абзацу починаємо писати переказ. Зверніть увагу на план, він складається з шести пунктів. Кожен пункт – це мікротема, яку ви будете розкривати в переказі. Шість пунктів плану, тож повинно бути шість абзаців.